Провесна проліски, весна барвінки, синіми світять природи дитинки, кучері коси, барвінок прикраси, в'ється бджолина нектару запаси, ніжно вишукує, скрізь заглядає, квітень заквітнув, до шлюбу збирає, мати доньку, що рушник вишиває. Доні ладує нитки до любові, різні яскраві та всі кольорові, щоби не клала стежок тільки чорних, щоб обійшло доню те, на що здатен лише ворог. Пісню співають разом доня й мати, щоб наречений, що пішов воювати, з гидким кацапом повернувся вже швидше. Пісня скінчилась, і рушник майже вийшов, де перемога весілля збирає, зятя майбутнього теща вже зустрічає.